В ефірі новини на ДніпроTV. Я Орина Яяєва. Вітаю. двадцять четверте лютого – третя річниця повномасштабного вторгнення. Вже одинадцять років наша країна у страшній війні протистоїть жорстокому і безпринципному ворогу. Аби вшанувати пам'ять полеглих захисників, дніпряни, родини загиблих, священнослужителі та очільники влади міста і області поклали пам'ятні квіти до меморіалу загиблим учасникам АТО.
Починалася війна, нам давали три дні. А зараз вже пішов четвертий рік. Безумовно, всі втомилися. Ситуація дуже складна на фронті, як на лінії бойового зіткнення, так і на фронті зовнішньополітичному. Але в жодному випадку ми не маємо права складати руки і повинні бути згуртовані та єдні. І це запорука нашої перемоги та закінчення війни.
Три роки боротьби, три роки болю, три роки незламності. двадцять третього лютого в Дніпрі відбувся захід до річниці повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Організатором виступила ГО «Крила Янгола», що об'єднує родини військовополонених, зниклих безвісті та загиблих воїнів. Всі вони зібралися разом, аби сказати тим, хто досі у полоні чи зник безвісті, ми не забули, а продовжуємо боротьбу.
Вікторія Остроушко – медик за освітою. Разом з чоловіком стала на захист Маріуполя з перших днів повномасштабної війни. Вони пережили облогу, а після виходу з Азовсталі навесні двадцять другого року потрапили в полон.
В полоні ми провели п'ять місяців, чотири з половиною з яких ми провели в Оленівці, і потім нас вивезли до Росії, і там ми пробули два тижні, і вже звідти нас обміняли. Мої діти залишились в окупації, і тому продовжилася боротьба за моїх дітей. І ще дев'ять місяців вона тривала.
Зараз малеча з мамою. І тепер Вікторія продовжує боротьбу за звільнення чоловіка, який досі залишається у ворожому полоні.
Ось уже тридцять три місяці він перебуває в полоні. Я досвідом з полону хотіла поділитися, щоб всі не втрачали віру, щоб вони чекали, обов'язково дочекалися. І в підтримку свого чоловіка також я прийшла на цей захід.
На великому екрані показали кадри боїв за Маріуполь, Бахмут, Авдіївку, битви на Харківському напрямку і Курщині. Всюди, де боролися та відбивали ворожу навалу рідні бранців Кремля. Серед присутніх Ірина, яка довгі місяці очікує хоча б якусь звістку від сина.
Тримав оборону Маріуполя, М, Вот, е, затим за наказом Верховного Головнокомандуючого на- вони вийшли за наказом у полон. Зараз моя дитина третій рік, от, е, сімнадцятого травня буде три роки, як моя дитина з побратимами у полоні.
Прийшли й родичі бійців, зниклих безвісти. Кажуть, тривалий час не втрачають надії, що ті живі.
Моєму сину двадцять три роки. Я його шукаю. Їм двадцять один, двадцять два, двадцять три роки. Це вся наша молодь. Їх просто кидають.
Ми зібрали всіх, бо лютий для нас, для всіх, для українців став місяцем, місяцем трагедії. Бо двадцятого лютого чотирнадцятого року розпочалась війна. Саме двадцятого лютого, да, було захоплено Крим. А двадцять четвертого Російська Федерація напала, повномасштабна агресія на Україну.
Минулого року, за даними Головного управління розвідки, з російського полону вдалося звільнити тисяча триста п'ятдесят вісім українців. Валерія Девятко, Павло Черненко, ДніпроTV.
Ворог систематично б'є по Дніпру як ракетами, так і шахедами. Від початку Великої війни у місті пошкоджено двісті будинків О С Б Б та Ж Б К. Найбільше в оселях дніпрян страждають шибки та дах. За ці три роки понівечено шість тисяч вікон та двадцять три покрівлі. Місто оперативно та якісно ліквідовує наслідки після обстрілів. Вся допомога містянам надається безкоштовно.
Мешканцям багатоквартирних будинків потрібно звернутися до голів О С Б Б або до голів Ж Б К для того, щоб ці голови зібрали всю інформацію по пошкодженням. А далі голови О С Б Б або голови Ж Б К мають можливість звернутися безпосередньо до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради та за телефоном повідомити, скільки є пошкоджень в даному будинку.
Скільки загалом будинків було понівечено та скільки відремонтовано, про це ви дізнаєтесь у випуску новин на вісімнадцяту. Справжній екстрим по-дніпровськи чи людська недбалість? Біля пляжу Сагайдак помітили легковик, який виїхав просто на тонку кригу, але далеко горе водій проїхати не зміг, лише кілька метрів. Після чого авто частково провалилося під лід, внаслідок подій ніхто не постраждав. Наразі чотириколісну вже витягли з води. Рятувальники вкотре нагадують, виходити, тим паче виїжджати на кригу ризиковано, навіть якщо вона здається міцною. Пригоди на кризі не закінчуються. Сьогодні рятувальникам довелося ганятися по замерзлому Дніпру за невідомим чоловіком. Очевидці кажуть, що він бігав хаотично, ледь не провалюючись у воду, а на заклики зупинитися не реагував. Переслідування тривало понад тридцять хвилин, проте рятувальники таки впіймали мандрівника. Чоловіка передали медикам, які мають з'ясувати його стан.
Вони мріють знову прочинити двері до власних осель та опинитись вдома. Втім, вже три роки живуть хіба спогадами. Це люди з Кремінної, Бахмута, Лисичанська та ще десятків міст, що нині розбиті ворогом. З початку повномасштабного вторгнення Дніпро прийняв близько півтора мільйони переселенців, і для багатьох із них місто стало рідним. Як минуло три роки Великої війни для тих, у кого Росія забрала дім, розкаже Аліса Антонюк.
У нас город роз был.
У нас було місто Троянд. Ви, може, пили артемівське шампанське? Так от, це наше місто. Артемівська сіль, шахти були. До нас приїжджали дітки лікуватися від серцевої астми, приїжджали оркестри грати у шахтах. На заводі шампанських вин у роки війни було замуровано три тисячі.
М, І зараз слух. М, Но у прошлому році у грудні був гіпертонічний криз, тут у шелтері дівчата допомогли. Дніпряни допомогли здорово. І спортсмени привезли і е, чайник, і посуду, і плед, і о, цю, ну, би- битову хімію, як оце перше. Ну, в общем, здорово допомогли.
Консерва, паштет, ну, тушенка. Ну, одна, да, но она в Чернигове. Дай Бог каждому так. Более-менее нормально. Ніхто нічого нас тут не обижає, всегда помощь, всегда, ну як, ну нормально. Ну, конечно, не дома, но, як кажуть, що Бог послав. Продукти есть. Все, это, конечно, дуже велика помощь. Все отлично, все з м'ясом, все з м'ясом. То з курятиною, то з яловичиною.
В минулому році ми видавали набори продуктів харчування для внутрішньопереміщених осіб. Було видано десять тисяч дев'ятсот шістдесят три набори. В цьому році ми продовжуємо цю допомогу. Отримувати набори можуть внутрішньопереміщені особи, які зареєстровані в місті Дніпрі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та мешкають у місцях тимчасового компактного проживання.
О том, что мы же не можем ходить, нас сейчас там находиться. Ты видишь вот это вот все.
Погружение года действительно было очень много людей. Приїжджали вагітні жінки на останніх вже тижнях, і в них фактично місто Дніпро їх приймало, приймало в обійми їх дітей, які тут народжувалися. Ми сподіваємося, що той, хто захоче лишитись в нашому місті, кому подобається наше місто, залишиться в нашому місті, адаптується, інтегрується, знайде роботу, знайде школу чи дитячий садочок для своїх дітлахів, і все в них буде гарно.
Тепло у домівки жителів Придніпровська повернеться орієнтовно сьомого березня. Через серйозні пошкодження на Придніпровській ТЕС ремонт затримується. Наразі у мережі підтримується мінімальна температура, повідомили у лівобережній адміністрації Дніпровської міськради. Ситуація знаходиться під постійним контролем керівництва ДТЕК та місцевої влади, наголошують в адміністрації. тисяча вісімсот нових дерев та двадцять тисяч кущів у Дніпрі з'явиться нова зелена зона. Рослини висадять на Ломівському мікрорайоні. Вже незабаром розпочнуть роботи з благоустрою території для створення прогулянкового простору, де зможуть відпочивати всі містяни. Нові насадження стануть першим кроком до повного сучасного облаштування мікрорайону, де в подальшому з'явиться цілий комплекс з різноманітними зонами для прогулянок і комфортного відпочинку. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради, звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, Instagram, Telegram і на Facebook. З вами була Орина Гікяєва і пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани.